Великий Луг – це місце сили українського народу, яке несе в собі історію з давніх часів. Це місце, яке було захистом для козаків. Місце, звідки ми родом.
Поряд з чарівним Великим Лугом розросталося моє рідне місто Василівка. Мої пращури розповідали про чудодійну землю, де у людей були городи, які давали високі врожаї, туди відпускали худобу, бо там майже весь рік була соковита зелена трава, аж до поясу. Величезні дубові гаї, масиви вікових верб, диких груш. У дуплах мед диких бджіл. Людина, опинившись одна в плавнях, могла прогодуватися як влітку, так і взимку. Натомість Кремль пообіцяв сучасність, електроенергію та зрошення полів і колгоспів південного регіону. Сталін наказав побудувати каскад гідроелектростанцій уздовж Дніпра. Територія між двома дамбами, однією в Запоріжжі, іншою в Каховці, перетворилася на величезне штучне озеро. Греблю будували з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий, а потім затоплення території. Але до цього моменту було масове переселення мешканців із приблизно дев'яноста сіл та хуторів. Під водою опинилося двісті п'ятдесят сім тисяч гектарів дніпровських плавнів. Багато людей поселялися вздовж узбережжя Каховського водосховища, щоб бути ближче до рідної землі. Так формувалися нові населені пункти, такі як Нова Каховка, Миколаївка, Гаврилівка. Дуже швидко місцеві мешканці стали називати Каховське море Каховським горем. І це не дивно. Під водою зникли цілі селища, щедрі поля, пасовища та гектари лісів. Бездумне втручання людини ліквідувало природний регулятор клімату, недооцінений резервуар біорізноманіття та природних ресурсів. Майже зникли цільні види риб, для яких озера та протоки лугу слугували ідеальним нерестилищем. Птахи втратили свої місця для гніздування.
Ще триста років тому козаки казали: «Великий Луг – батько, Січ – мати». На Великому Лузі стояли шість з восьми запорозьких січей. Однією з таких січей була Томаківська Січ, яка існувала приблизно з тисяча п'ятсот шістдесят четвертого до тисяча п'ятсот дев'яносто третього року. Саме тут козаки вперше створили свою спільноту та навчалися воювати.
Потім була Базавлуцька Січ, що діяла з тисяча п'ятсот дев'яносто третього по тисяча шістсот тридцятий рік. Це місце стало своєрідною базою для планування походів і оборони від ворогів. Ще однією історичною пам'яткою була Микитинська Січ, яка функціонувала між тисяча шістсот двадцять восьмим та тисяча шістсот п'ятдесят другим роками. Саме звідти Богдан Хмельницький почав свою боротьбу за визволення українських земель. Далі була Чортомлинська Січ, яка прослужила козакам з тисяча шістсот п'ятдесят другого до тисяча сімсот дев'ятого року. І саме вона стала символом козацької демократії та сили. Після цього існувала Кам'янська Січ тисяча сімсот дев'ятий — тисяча сімсот одинадцятий роки, розташована на річці Кам'янка, а пізніше Нова або Підпільненська Січ тисяча сімсот тридцять четвертий — тисяча сімсот сімдесят п'ятий роки, яка стала останнім осередком Запорозької Січі на українських землях. На жаль, Каховське водосховище поглинуло значну частину території, де розташовувалися стародавні січі. Під водою опинилися залишки Томаківської, Базавлуцької, Микитинської, Чортомлинської, Кам'янської та Підпільненської січей. Разом із цими місцями зникли унікальні археологічні пам'ятки, козацькі укріплення, курені, святині, а також сліди багатьох історичних подій. Внаслідок цього українці втратили частину своєї матеріальної спадщини.
Внаслідок створення Каховського водосховища відбулося підвищення рівня ґрунтових вод у навколишніх районах, що призвело до заболочення земель, зруйнувалися криниці та підвали, що змінило умови життя для місцевого населення. Так тривало понад сімдесят років. Каховське водосховище стало звичним для всіх, а Великий Луг залишився лише в пам'яті людей. Але у дві тисячі двадцять третьому році, коли Каховську ГЕС зруйнували, вода почала стрімко відступати, і знову Каховське море принесло велике горе, змиваючи на своєму шляху будинки, худобу та майно людей. На місці водосховища знову відкрилася земля, яку ніхто не бачив такою багато десятиліть. Спершу там була висохла пустка, але вже через кілька місяців почали проростати дерева, кущі й трави. У дві тисячі двадцять четвертому році вчені зафіксували, що природа дуже швидко відновлюється. Молоді дерева виросли до кількох метрів у висоту, і тепер там знову формуються ліси. Але повністю повернути Великий Луг у тому вигляді, яким він був колись, буде дуже складно. Ґрунти сильно змінилися, тварини, які колись там жили, вже давно зникли. Вчені кажуть, що для повного відновлення природи тут може знадобитися десятки років, і його вже буде нереально відновити. Водночас є різні думки, що робити далі. Деякі експерти кажуть, що водосховище потрібно повернути, щоб забезпечити водою регіон. Інші вважають, що варто дати природі шанс і зробити на цьому місці заповідник, щоб луг поступово відродився. Яке рішення ухвалять, поки що невідомо.